Бажаю всім доброго ранку. Носик, очі, доброго ранку. Щічки, лобик, доброго ранку. Зустрічає сонце нас на ганку і вітає доброго ранку. Послухайте цікаву історію. У лісі жили собі двоє маленьких ведмежат з матусею ведмедицею. Жили дружно, не сварились, допомагали матусі, любили гратися та бавитися, але якось їм стало сумно. Вони вирішили знайти собі друзів. Прийшли на галявину, а там багато звірят роблять зарядку. І ведмежата приєдналися до звірят. Діти, давайте з ними теж зробимо зарядку. Крокуємо на місці. Спинки тримаємо рівненько. Стоїмо рівненько. Ручки на поясі піднялися. Високо на носочки, ходьба на носочках. Ходьба на п'яточках. Спинки тримаємо рівненько. Ніжки в колінах не згинаємо. Переходимо на легкий біг. Ходьба звичайна. Стоїмо рівненько, ручки в сторону. По черзі піднімаємо то праву, то ліву ніжку. Ручками притискаємо коліно до тулуба.
Наступну вправу виконуємо на килимку, стоячи на колінах. Повертаємо голову вправо та вліво. Вихідне положення сидячи. Виконуємо нахили тулуба. Потягнулися за ручками то до правої, то до лівої ніжки. Вихідне положення лежачи на животі. Прогинаємося в спині, піднімаємо ручки та ніжки догори. Вихідне положення лежачи на животі. Виконуємо розвороти тулуба вправо та вліво. Долоні на килимку. Піднімаємо тулуб, повертаємось вправо, потім опускаємо тулуб. Знову піднімаємось, повертаємось вліво. Продовжуємо самостійно. Виконуємо присідання. Переходимо на стрибки. 8 раз стрибаємо, 8 раз крокуємо. Крокуємо на місці. Переходимо з вами на дихальні вправи. Ніжки на ширині плечей, ручки перед собою зібрали докупи. Піднімаємо догори, робимо вдих, опускаємо видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Ви, малята, молодці, були справжніми друзями для ведмежат. Час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!